Зимові розваги влаштували для себе чернігівські картингісти. Гонки на льоду стали можливими завдяки морозній погоді та тривалим новорічно-різдвяним святам. Тож зібралося чимало любителів адреналіну. Перед гонками, звісно, перевірили товщину криги на стрижні та розчистили імпровізовану трасу. На зимові старти картингісти очікували, тому машини встигли підготувати. Вдягли шиповану гуму та дещо переробили ходову частину.
Есть зимний картинг, есть летний картинг. Разница в машинах и в подготовке существенно отличается. Если летом ездят на сликах и настройки базы карта она одна, то зимой ездят на шипованной резине, высокий клиренс и, соответственно, передняя ось шире, чем задняя, для облегчения управляемости.
Гонками на льоду не стільки розважаються, скільки відточують майстерність. Екстремальні умови водіння дають змогу краще тримати машину на трасі, розраховувати швидкість та вхід у повороти.
Основная задача от этих, этих тренировок – это получение опыта управления автомобилем, под, в данном случае картом, э, при отсутствии сцепления с покрытием, то есть по льду, когда скользко. Э, Применимо оно, в основное применение имеет э, летом, когда проходят гонки, не, не обязательно они проходят э, по, сухой, по сухим условиям. Часто бывает дождь, по дождю происходит очень похожая ситуация, как сейчас. То есть отсутствие сцепления, скользит э, очень машина по покрытию.
Ганяли по льоду не тільки дорослі, дали змогу перевірити власні сили і менш досвідченим водіям. Хоча умови на трасі були зовсім не дитячі, юні картингісти були у захваті.
Клевые. Только сильно много с- снега заваливают в рот.
Дуже холодно, вітер обдуває і е, руки дуже замерзають.
У Чернігові картинг переживає відродження, хоч і поступово цей вид спорту знаходить своїх шанувальників. Наймасовіші змагання проходять влітку, проте і на засніжених зимових трасах збирається все більше учасників.